Доброго дня. Руслан Сидорович, співголова міжфракційного об'єднання «Депутатський контроль». Шановні друзі, однією з найбільших викликів для нашої держави, безумовно, є корупція. Нашою задачею є боротися з нею, а саме створювати ті механізми, які виключать такий фактор з усіх сфер нашого життя, в першу чергу з державних структур. Однією з таких проблем є момент корупції у реєстраційній службі при реєстрації об'єктів нерухомого майна. На превеликий жаль, боротися з усіма нечистими на руку чиновниками є надзвичайно складно, надзвичайно довго і надзвичайно дорого. Тому нашими колегами, до яких долучилися не лише депутати, які входять в наше міжфракційне об'єднання, що говорить про перспективність даного законопроекту, нами було запропоновано передати функцію первинної реєстрації на об'єкти нерухомого майна нотаріусам, як приватним, так і державним. Тут слід відмітити, що функція вторинної реєстрації права власності на об'єкти нерухомого майна вже кілька років знаходиться у віданні нотаріусів. За період роботи не було замічено якихось суттєвих зауважень. І вважаємо, що такий крок дозволить, по-перше, побороти корупцію, по-друге, зменшить бюджетне навантаження, по-третє, власне, забезпечить доступність для наших громадян даної послуги, адже кількість нотаріусів в Україні є величезною, що, в свою чергу, забезпечить і якість, тому що нотаріат знаходиться під контролем юстиції. У випадку порушення нотаріусом закону Міністерство юстиції вправі позбавити нотаріуса відповідної ліцензії. І тому ми вважаємо, що такий крок, він забезпечить реалізацію настільки потрібної задачі, тобто як доступність і викорінення корупції з даної сфери життя.
Дякую.